Одна велика диня. А он два буряки, Три баклажани сині, Чотири огірки. А далі теж не пусто. Червоних п'ять перчин, Шість качанів капусти, Солодких сім морквин. Ще далі поглядімо, що осінь принесла. Анумо полічимо останні три числа. Це помідорів вісім та дев'ять картоплин. А у вінку повісили аж десять цибулин.